Вітаю, дорогі глядачі, я Олександр Дубровський, це канал Гарних новин. І ну, закінчення війни – це, безумовно, гарна новина. Да, знаємо, що в Америці відбулися вибори президента, знаємо, що переміг Трамп, знаємо, що з двадцятого січня він вже повністю вступить на посаду. Зараз відбувається передача влади, але він вже вспів зазвонити з Зеленським, вспів багато чого заявити в соцмережах. І з одної з таких заяв було, що з першим днем вступу його на війні, першою його буде справою це закінчення війни в Україні. От бачите, здавалося б, де Америка, де Україна, а як воно все пов'язано, да, і наскільки воно для них глобальне. Ой, закінчення війни – це, безумовно, гарна новина, всі українці того очікують, но незрозумілим залишається питання умов, умов закінчення війни. Про це вже всі сто мільйонів разів обговорили, но є важливий нюанс. Трамп заявив, що перший день буде диктатором, що на посаді президента він не буде диктаторсько вести свою владу, а от в перший день буде диктатором. І якщо було заявою, що першим днем буде вирішення проблеми з Україною і буде диктатором, питання, для кого він буде диктатором? Для України чи для Росії? Кому він буде ставити свої диктаторські вимоги, так, і правила? Як вони будуть розвиватися? Звісно, ми б хотіли б найкращого розвитку подій, це повна віддача території, репарації і все інше, суд над Путіним, повна перемога. Да, це найкраще, найкраще вирішення цього всього, але, на жаль, потрібно бути реалістами, так? Потрібно бути реалістами в тому плані, що не все так буде гладко, як би нам хотілося. Тому активно спостерігаємо, на гарних новинах вам розповідаю. Пишіть свою думку, як ви вбачаєте закінчення цього всього процесу. Будемо розбиратись разом, можливо, є якісь альтернативи, так, які наразі невидимі. Так? Там ще Німеччина, до речі, сказала, там ви знаєте ж, да, що відбуваються перевибори, зміна уряду. І от один з міністрів, який планує стати на чолі, сказав, що поставить Путіну ультиматум: або той йде на переговори, або Україні дають далекобійну зброю і дозвіл нею безперешкодно користуватись. Тому бачимо, що ультиматуми йдуть зі всіх сторін, поки що більшість в нашу користь, але не всі. Тож, давайте активно спостерігати разом за ситуацією, тому що від цієї ситуації залежить усе наше життя, так, як воно буде рухатись далі. Долучайтесь до каналу, розберемось разом.